Осінь запасає, осінь пригощає, в кошику газдині соковиті дині, перці, баклажани, красені каштани, жолуді в беретах, брошки бересклету, ягоди калини, глоду горобини, і солодкі сливи, і грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпихи. Господиня осінь подарунки носить. А давайте заглянемо на город.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще й здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ой, гарбузе, ти перистий, і з чим тебе будем їсти?
Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа.